Я Наталі, суперсеньоріта по таргету Мета та маркетолог.
Тож, що таке піксель, на що він взагалі треба? А якщо у вас є сайт, лендінг або інтернет-магазин, а, і ви хочете показувати рекламу на Інстаграмі або у Фейсбуці, а, то обов'язково треба поставити піксель на ваш сайт або інтернет-магазин. Без цього будь-який запуск реклами абсолютно неефективний, пальцем в небо і просто злиті бюджети. А, тож, що це таке? А якщо ви знаєте, що таке Google Аналітика та її принцип роботи, то, по суті, Facebook Pixel – це якраз така сама зв'язочка, яка бере дані з сайту і передає до Facebook. Тобто це, по суті, шматочок коду, який ставиться на сайт, і цей шматочок коду передає дії з вашого сайту до Facebook, до Meta. І таким чином Facebook знає, що люди, його користувачі з Інстаграму, з Фейсбуку, що вони роблять у вас на сайті. І далі це вже треба для покращення і оптимізації реклами, для ремаркетингу і загалом для успішної реклами. Ось, як створити піксель, зараз я трошки пізніше розкажу. Ще хочу розказати про те, що це таке і, по суті, на що воно треба. А перевірити, чи на сайті є піксель, можна через розширення для Google Chrome, яке називається Pixel Helper. Ось зараз ми подивимось на прикладі розетки. Це в мене встановлений цей додаток MetaPixelHelper. Він встановлюється тільки на Chrome, на Google Chrome, а для інших браузерів, на жаль, його немає. І ось ми бачимо MetaPixel, його ай ді-шка. А з цією ай ді-шкою нічого зробити поганого не можна, тому <laughs> ніяких махінацій з цим бути не може. І тут, бачите, такі зелені галочки – це події, які реєструє цей піксель. Тобто, що може бути у нас подією? Наприклад, ви там продивляєтесь товар, відкрили картку товара. Це у нас вже подія View Content, тобто ви передивляєтесь цей конкретний товар. Наприклад, ви там перейшли дивитись в категорію там монітори. А тут у нас має бути event View Category, але тут щось в них його немає. Ну що ж, буває. А, окей, подивимось інший товар. А тут у нас знову event View Content, але тут уже інші параметри. Що таке параметри? Це, по суті, та інформація про товар, яка передається Фейсбуку. Тобто, не просто, що я подивилась якийсь товар, а Facebook знає, що я подивилась товар з категорії монітори, ай ді цього товару, ось таке у нас, як називається цей товар, валюта і скільки коштує цей товар. Тобто Facebook уже знає, що я зацікавлена людина, дивилась конкретно цей монітор. Та і через якийсь час за мною піде ганятись монітори, реклама і динамічний ретаргет. А далі, якщо я натисну кнопочку «Купити», Тут спрацює ще один івент, це вже Add to Cart, тобто це безпосередньо додавання товара у кошик. І тут також є параметри, які е, розказують Фейсбуку, який товар я конкретно додала в кошик і на яку суму. Класична воронка цих івентів для, наприклад, e-commerce, тобто інтернет-магазину, це ем, перегляд категорії, перегляд контенту, тобто картки товару, додавання в кошик, початок оформлення замовлення, додавання платіжної інформації і безпосередньо сама покупка. Дуже важливо в інтернет-магазині налаштувати правильно цю, ці івенти, щоб вони всі передавали е, всі параметри, які необхідні, а тому що тоді буде правильно працювати реклама, можна буде відслідковувати на кожній, на кожному етапі воронки конверсію, можливо, десь люди губляться, наприклад, там додають в кошик, але не починають оформлювати замовлення, або навпаки, починають оформлювати замовлення, але не купують. Та, і там промоніторивши, по суті, потім ці події, івенти, можна зрозуміти, на якому етапі люди десь губляться і не роблять покупку. А, так от, це наша класична воронка івентів для інтернет-магазину. Наприклад, якщо у вас там просто сайт, інфобіз, запис, там салон краси, то там може бути менше воронок, наприклад, там прокрутка, що, що людина там скільки-то прокрутила, пробула на сайті якусь кількість часу. Ось, також це може бути там перегляд контенту, може бути якась заявка, там є такі івенти, що типу залишили заявку або лід, тобто там уже трошки інші івенти, і дуже важливо правильно розставляти ці івенти, тому що, наприклад, для інтернет-магазину не варто ставити на ем, покупку івент лід, або залишили заявку, або взагалі якийсь інший, тому що все-таки піксель, як штучний інтелект, він розуміє, да, що якщо у нього івент покупка, то у нього має бути і івент додавати в кошик, і початок оформлення замовлення, і коли ця воронка порушена, що неправильно проставлені івенти, це не дуже добре для роботи самого алгоритму, тобто йому треба ясно, понятно все пояснити, що оце у нас інтернет-магазин, в нього люди там переглядають контент, додають в кошик, і алгоритм це розуміє, що це правильно, це класичний e-commerce, і буде вже далі працювати на основі свого навчання, яке в нього є, бо він працював уже, да, з e-commerce і розуміє, що від нього хочуть. Ось, а, і точно так же, якщо там, наприклад, у вас ем, на сайті це має бути лід, а ви ставите на лід додавання в кошик, це теж не дуже добре, тому що це порушується, по суті, класична воронка алгоритму, і він не буде розуміти, що це має бути, тому що лід – це все-таки не покупка, це людина, яка тільки зацікавилась продуктом чи послугою і залишила заявку, захотіла, щоб з нею зв'язались, та, а покупка – це вже безпосередньо, коли людина хоче оплатити або вже оплатила. Ось, тому дуже важливо правильно підбирати івенти. Є досить багато інструкцій від самого Фейсбука по івентам, які існують, їх достатньо багато, і є описи до них куди який івент краще ставити, тому все-таки їх краще використовувати за своїм призначенням. А, ось. А далі я покажу, як безпосередньо створити піксель. А можна зайти до бізнес-менеджеру, ввівши в Гуглі бізнес-менеджер Facebook, або можна через основну сторінку Facebook соцпрофіля натиснути більше, далі тут обрати Ads Manager, вас перекине безпосередньо на ваш особистий соціальний рекламний аккаунт. І звідси вже можна через усі інструменти налаштування кампанії, і вас перекине або на ваш бізнес-менеджер, або, як в моєму випадку, на цілу купу <laughs> бізнес-менеджерів. Так, я працюю з багатьма компаніями, тому в мене багато доступів до бізнес-менеджерів, такі в мене реалії моєї роботи. Покажу на прикладі свого бізнес-менеджера. Інтерфейс має бути ось таким, який зараз провантажиться. Пікселі знаходяться в розділі «Джерела даних». І тут найбільший взагалі прикол, а те, що пікселі в розділі «Пікселі» не знаходяться. Їх перенесли і трошки поміняли назву. Тут навіть е, <laughs> написано, що пікселі мають нове розташування, і тепер це називається набори даних. На що вони це зробили, я не розумію від слова взагалі. А так ось, в розділі «Набори даних» ми натискаємо кнопочку «Додати», а, називаємо його якось, як вам там зручно, як називається ваша компанія, або, е, можливо, там новий піксель, старий піксель і всяке таке інше. І натискаємо «Створити». До речі, пікселі видаляти не можна, тому якщо вам хочеться погратись, то краще їх багато не створювати, тому що буде бардак. А далі у нас пропонує встановити піксель різними методами. А, зараз розкажу про кожен із них. A P I конверсії Meta дуже боялась, що Google буде відміняти cookies з сайтів, і тоді це означало б, що браузерний спосіб відстеження, саме піксель Facebook, був би недоступний, і ось Pixel Helper був би недоступний, тому що це через, ну, звичайний браузерний метод, скажімо так, через cookies Meta не змогли б відслідковувати конверсії, вся оптимізація збилась. Ось чому Meta на протязі двадцять третього року та початку двадцять четвертого активно розвивали A P I конверсії, їх інтеграції, і завжди всім своїм рекламодавцям казали, що треба обов'язково встановлювати A P I конверсії. Це казали не тільки експерти з маркетингу підтримки Meta, а також всюди в рекламних кабінетах, на рівні там кампанії створення, групи оголошень, завжди всюди є повідомлення про те, що створюєте A P I конверсії.
Ось. Але зараз уже офіційно Google вирішив залишати куки, тому, по суті, нам A P I conversions вже не треба прям так сильно, як думали, що буде до цього. Але, по суті, вони відтестували цей інструмент досить непогано, і особливо івенти, які з айфонів, досить, ну, краще відслідковуються, ніж проще, ніж просто через браузерний метод. А тому, якщо є можливість технічно на вашому сайті поставити A P I конверсії і Pixel Meta, тобто і те, і те, це буде досить е, хорошим рішенням. От. А, по суті, зараз дуже багато плагінів для сайтів мають одразу розширення для того, щоб налаштувати A P I конверсії. Тобто, якщо у вас сайт на такому якомусь популярній платформі, типу там WordPress, Shopify, OpenCart, там є вже готові модулі, якісь готові рішення, тобто там достатньо просто встановити модуль або якесь розширення, додати туди ідентифікатор пікселя, і вже, по суті, воно все буде готове, і навіть на дуже багатьох модулях івенти самі по собі вже будуть автоматично поставлені, а особливо, якщо це інтернет-магазин, то івенти будуть за класичною воронку продажів. Ось, і тому це взагалі немає ніяких проблем. А якщо у вас сайт на самописі, тобто, що повністю програмісти писали сайт з нуля, то тоді, щоб поставити A P I конверсії, є тільки е, один хороший дешевий метод, це через е, сервіс Stamp. Називається, я прикріплю його назву в описі до цього відео. А коштує воно там недорого, щось десять чи п'ятнадцять баксів на місяць, але дозволяє нормально все інтегрувати, тому для кого немає можливості поставити через модуль A P I конверсії, то це досить хороший варіант. А далі, лише піксель Meta – це просто такий стандартний варіант, як ставиться через браузер. Ну, як, точніше, <laughs> піксель працює через браузер, ставиться це також через якісь ем, додаткові модулі, якісь додаткові сервіси саме для вашого сайту. Але навіть якщо у вас на сайті є, наприклад, Google Tag Manager, то можна також поставити через Google Tag Manager без проблем, тоді не треба якісь додаткові модулі. От, а, але якщо у вас все-таки інтернет-магазини, треба класична воронка продажів і багато параметрів для того, щоб показувати рекламу з каталогу, а, то все ж таки раджу не через G T M налаштовувати, а через модулі на сайті. Ось, або вручну хай програміст прописує параметри до кожного івенту, тому що через G T M мені не дуже подобається, як воно працює. А по суті, якщо у вас сайт там на Хорошопі, на Shopify чи на Промі, достатньо тут скопіювати просто ідентифікатор. Все, це вже ваш номер пікселя, який відображається на сайтах, якщо його промоніторити через Pixel Helper. На прикладі розетки зараз подивимось, як виглядає Pixel Helper через браузер, а які івенти у нас є і які параметри вони в себе включають. Так, наприклад, ось у нас є товар.
І ось через е, додаток розширення для Google Chrome можна подивитись, який тут піксель стоїть. На розетці у нас, бачимо, стоїть один піксель, ось його ідентифікатор. А також тут є стандартний event Page View, це те, що ми, в принципі, відкрили сторінку. Будь-яка сторінка має цей event Page View. А також є, в даному випадку я вже відкрила картку товару, тому тут є event View Content, а тут уже до цього івенту є параметри, які передаються про товар. Тобто це у нас тут яка категорія, це монітори, безпосередньо I D товару, тобто конкретний товар, який ми дивились, назва, валюта і безпосередньо ціна. А якщо ми натиснемо «Купити», у нас працює івент Add to Cart, це додавання в кошик. По суті, тут вже всі ті ж самі параметри, які в попередньому івенті були. Якщо натискаємо «Оформити замовлення», у нас тут має бути івент Initiate Checkout. Дивно, що його немає в розетки. Ось, да, там параметри ті ж самі, і після того, як замовлення підтверджую, вже буде у нас успішна покупка і event Purchase. Ось повернемось до бізнес-менеджеру. Про івенти я запишу ще окреме відео, де детально розкажу, як вони мають працювати, що вони мають передавати, як рекламу на них налаштовувати, на яку оптимізацію. А, ось, тобто виходить, коли у нас лише піксель мета, то у нас збирається інформація оця в браузері, яка ось тут у нас можна і побачити через MetaPixelHelper. А те, що у нас збирається через A P I конверсії, його через розширення додаток не можна побачити, його можна побачити через Events Manager. Я покажу на прикладі проєкту, що там показується. І там трошки більше даних збирається, ніж через звичайний піксель. А, ось, а якщо вам треба безпосередньо код самого пікселя, натискаємо далі, установити код вручну, і ось ми можемо його скопіювати. І тобто це вже цей шматочок коду ми там передаємо програмісту або ж ставимо через Google Tag Manager, для того, щоб вже поставити, щоб піксель був на сайті. А після цього а, натискаємо «Продовжити», там налаштовуємо івенти. Тобто, по суті, тут уже або е, ваш програміст встановить це на модуль, через модуль на сайт, ось, або ви там ручками можна через Google Tag Manager поставити. Як поставити ручками через Google Tag Manager, я запишу окреме відео, як це можна зробити.
На цьому все. До зустрічі!